Що живить вашу жіночу енергію?
Це якраз отут вигорання трапляється інколи, тому що тобі потрібно виглядати дуже гарно і внутрішньо відчувати себе теж гарно, тому що те, що всередині, воно проявляється назовні, як завжди. Тому у мене є певні інструменти, які дозволяють мені бути в балансі з собою, в тому числі, і з командою, і в житті, і в повсякденному. Я займаюся, не буду говорити, що це прям таке велике слово, але це духовний розвиток. Проводжу ретрити для жінок і не тільки вже, які кажуть про те, що все, що з нами трапляється в житті, залежить від того, як ми себе почуваємо, що ми думаємо, що демонструємо в цей світ. І у людей просто змінюється життя на 180 градусів, і це дуже добре. Це мене підсилює також зсередини, тому що це не тільки для мене, а ще й для людей, які зі мною перетинаються в моєму житті. Основна система, яку я сповідую в своїх заходах, які поза роботою, це те, що щастя залежить саме від тебе.